Доброго дня, я Олександр Михельсон на ONLINE.UA, нарешті знову зі своїм відеоблогом, який був перервався на час моєї відпустки. І рівно 2 роки тому, як говорить редактор ONLINE.UA Родіон, були на території України створені дві республіки з тисячолітньою історією. Ми маємо на увазі так звані ДНР та ЛНР. 2 роки – це великий термін. Я добре пригадую, як років півтора тому, коли наші військові поступово розсікали угрупування супротивника і виходили на українсько-російський кордон, я писав колонки, я говорив на ток-шоу, я всіляко заявляв про те, що, поза всяким сумнівом, ця земля буде відвойована, тому що дійсно того, на що розраховував Кремль, того розпаду України, як мінімум по Дніпру, не відбулося, і отже в нас є сили і можливості все-таки утримати територіальну цілісність, за винятком Криму, але то окрема історія. А я мушу сьогодні визнати, що я помилився, тому що були надані допоміжні сили з боку братньої Росії, тому що був і залишається надзвичайно сильним тиск Європи і Америки, особливо Європи, тиск Заходу, котрий жодним чином не дозволяє нам переходити в наступ. Ну і навіть не кажучи про те, що сили, власне, практично співмірні, а за потреби Росія може туди закинути значно більше сил, то навіть попри це просто міжнародний тиск, той, який існує, не дозволяє нам зараз ці території відвоювати. І я повинен сказати те, що я все-таки говорив знов-таки всі ці 1,5 роки. Воно і не треба. Не треба. Можна відвоювати територію, не можна відвоювати людей. Не можна відвоювати людей, які вірять в розп'ятих мальчиків і з'їдених снігурів. Отже, це й не потрібно. Якщо ця територія буде знову офіційно входити в склад української держави, то ці люди будуть голосувати на виборах, і ми знаємо, чим це скінчиться. Власне, ми це бачили в 2010 році. Є, звичайно, небезпека в проголошенні подібних тез, тому що вони дійсно з офіційної точки зору виглядають таким собі проголошенням чи пропагандою сепаратизму. Але ми всі тверезомислячі люди розуміємо, що це дійсно так і є. Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо ці танкові паради там, у ДНРах. На сьогодні ми маємо ці всі істеричні розповіді про те, що українські безпілотники літають і труять колодці, криниці, перепрошую, нікому невідомими вірусами для того, щоб вимерло населення ДНР, що бійцям Нацгвардії видають рабів числа полонених і тому подібну всяку дурню, яку не можна, на відміну від того, що думають багато навіть моїх колег, не можна перебити там роком чи двома, чи трьома якоїсь іншої пропаганди. Це неможливо. Люди в це вірять, тому що люди готові були в це вірити. Люди хотіли в це вірити, люди хотіли в це вірити весь час незалежності, всі ці 20 років, і до того, і ще довго хотітимуть. Водночас ми, як відомо, маємо тиск, про який я вже згадав, тиск із боку Заходу, де є абсолютно однозначна спільна думка із паном Путіним, повернути цей, так би мовити, чемодан без ручки, це так зване ОРДЛО, нагадую тим, хто не в курсі, окремі райони Донецької і Луганської областей, абревіатура походить саме звідти. Повернути його Україні, щоб Україна їх годувала, а вони визначали наш внутрішній і зовнішньополітичний курс, в принципі. Саме це і потрібно Росії, ну не готувати ж самим їх. І абсолютно правильно Росія в цьому випадку діє, це абсолютно логічно і абсолютно, ну, розсудливо з її боку. Але враховуючи, що вже 2 роки триває війна і вже 2 роки Захід намагається нам це нав'язати і нічого не вдається, хоча кожного буквально тижня, навіть не місяця, буквально кожного тижня розпочинаються чергові оці от крики, верески, плач і скрежет зубовний про гігантську зраду і що ось зараз американці змусять нас визнати ОРДЛО і провести там вибори. Поки що, як за моїми інтуїтивними відчуттями, так і за моєю інформацією як журналіста, який регулярно спілкується з Мінською переговірною групою, поки що справа не рухається. Я думаю, вона не зрушиться ще кілька років, вона не зрушиться з місця. Чи це добре? Ні, це дуже погано. Відвоювати було б краще все-таки. Залишити і, як колись перебрехали Тимошенко, поставити там колючий дріт, вона казала не так, але потім це перебрехали. Це теж було б краще. Але маємо бути прагматиками. Буде те, що є зараз. Так, із незаконною торгівлею, тим же вугіллям. І за цими залізницями рокадними, по яких постійно їде товар сюди у вигляді того ж вугілля, про яке я згадав, і товар туди у вигляді горілки і сигарет, на які там ціни втричі вищі, з незакритим кордоном, з неможливістю внаслідок цього конфлікту для нас вступити ні в Євросоюз, ні в НАТО, що, власне, теж є очевидною ціллю Москви. Це буде. І, напевно, ну, треба говорити цю правду, тому що ми повинні бути готові до того, що це, на жаль, надовго. Ну, років на 5. Як кажуть, сподіватись треба на краще, але розраховувати на гірше. Вибачте за такий песимістичний прогноз.